Із осколком у головному мозку та паралізованими кінцівками. Військовослужбовець Ігор зазнав поранення на Покровському напрямку.
Так тоді, як ми вийшли вже виїхати, вже все було, як то кажуть.
Під час штурму українських позицій війська РФ застосували FPV-дрони.
На окопах були на бліндажах, нас штурмували. І FPV-дрони ці камікадзе залітали до нас в бліндаж. Від одного я встиг втікти, відховатися, сховатися, а від другого я не встиг. І він зривом каску мені, від першого зриву мені каску зірвало з голови, а другим вже FPV-дрон залетів і отримав поранення.
Чоловік згадує, на декілька хвилин втратив свідомість, а отямився вже у бліндажі, до якого його відтягнув побратим. На евакуацію, ділиться Ігор, довелося чекати понад добу, адже росіяни постійно обстрілювали шлях до позицій.
Нового вони казали, то легше
Пригадує, одразу після поранення перестав відчувати ліву руку та ногу.
Дорослі дівчата, старша замужем.
Першу допомогу військовому надали у стабпункті, звідти перевезли до лікарні на Дніпропетровщину. Зараз, каже чоловік, почувається краще.
Не такі головні болі. Рукою шевелю цією і лівою рукою став більше шевелити. Після тих операцій, що зробили врачі.
За допомогою новітнього апарату ангіографа в пораненого бійця виявили уламок в мозку та тромби в судинах, розповідає лікар-нейрохірург Юрій.
Вводиться контрастна речовина, і ця система обробляє дані і вичитає картинку від м'яких тканин, може їх прибирати, а залишається зображення судин.
Гендиректор лікарні Сергій каже, зараз військовослужбовець проходить терапію, спрямовану на розчинення тромбів. Уже після цього хірурги зможуть витягнути уламок із мозку.
Відламок залетів в голову, і життя, як правило, на цьому закінчується. Але нейрохірурги, лікарі, які надавали допомогу на стабпунктах, зробили все можливе, щоб він не втратив багато крові.
Якщо операція буде вдалою, Ігор має всі шанси на повноцінне відновлення, додає гендиректор медзакладу. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.